46 гривень купальники жіночі Esmara. Значить, лот у нас буде 45 одиниць. В лоті буде 10 суцільних купальників, 10 ось таких, 5 комплектів, 20 упаковочок і не упаковочок трусів, 20 штук трусів і 10 ліфів. Значить, 45 позицій, 210 коштує лот, 46 гривень один купальник. Показую ближче, які будуть купальники в цьому лоті. Це суцільні, ось такий чорний, ось такий рожева, така класика. Буде упаковка і без упаковки. Такий кольоровий, ось такий класний кольоровий. Так, рожевий ми вже показували. Значить, верхи. Верхи різноманітні. Якось такі на таких бретелечках спагеті, так і ось такі топіком. Ось такі спагеті. Ось так топіком виглядає в рубчик. Ось такі полосаті будуть різні-різні верхи. Ось такого плану верх. Труси у нас будуть також різні. Ось такий рубчик буде, класика чорні, чорні рожеві на зав'язочках. Ось так виглядають на зав'язочках класичні трусики. Різнокольорові, тут хтось не зав'язав їх. Ось такі різнокольорові, рожеві. Ось такі будуть трусики. Ось такі, значить, трусики і комплекти. Комплекти будуть ось такого плану, наприклад, полосатий тут верх і низ. Ось такий полосатий на кісточках верх і низ. Червоний, ось такий класний верх. І до нього трусики. Ось такі рожева класика. Рожева. Ну і чорні класичні також можуть, це здільні. Значить, лот коштує 210, 46 гривень одна одиниця. І буде 10 суцільних, 5 роздільних, 20 трусів і 10 ліфів. Кількість цих купальників обмежена, замовляйте наших менеджерів.